Прибувши за викликом, ми встановили, що даний транспортний засіб, водій якого був в стані алкогольного сп'яніння, зупинила Шевченківська самооборона. Вони нам досить часто допомагають і допомогли от в даному випадку. Проїхавши за даним транспортним засобом, самооборона перша його зупинила, потім під'їхав наш екіпаж 1010, потім під'їхали ми.
Що со мной делать?
Нічого, ми перевіримо вас на драгері, доставимо райвідділ, складемо протокол про порушення правил дорожнього руху. Якщо ви знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння, а потім поїдете додому. Але вже не за рулем. І вилучимо посвідчення водія.
Для чего это? Для Ляшка?
Я не викликав.
Для Ляшка.
Що, при чому тут Ляшко?
Ты дебил, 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 дебил. Почему ты ищешь варианты, ищешь? Подходи на меня. Варианты. Ляшко варианты. Я ему скажу пацану, что он дебил.
Чого ви так оскорбляєте?
Давайте я больше не буду.
Давайте.
Давайте больше не буду.
Не знаете, сколько раз вам, что вы есть, на самом деле есть. Таких ментов, ментов, ментов ебучих.
Не виражайтесь, будь ласка.
А вас я люблю.
Скажіть, будь ласка, що ви сьогодні вживали?
Ну, сегодня 47 лет. 47
У вас сьогодні день народження? Ні, я розумію, я вас вітаю з днем народження, але ви знаєте, що за кермо не можна ж в стані алкогольного сп'яніння сідати.
Я сегодня згоден, згоден.
А чому ви сіли за кермо?
Хватил вы.
А може ви...
Знаешь, что хорошо, малый? Вы меня не бьете, блядь.
Та ви що? За
Бля,
Прибув екіпаж командира роти, який привіз нам драгер.
Андрій Васильович, ви готові пройти Тест на аппарате?
Тест. Давайте это.
Нет.
Ні, ні, ні.
На, что, получишь? Так он мне тоже получал. На нос.
Тест на аппарате, который проверит состояние алкоголя в вашей крови.
Малый, малый, малый. Представляешь? Люди ютуб просят, а я попался.
Заспокойтесь, ну ви ж тільки усугубляєте ситуацію.
Подожди,
Заспокойтесь.
Давайте швидше зараз.
Ты что, как было? Хуй, что?
Тихо, тихо, Шановний, залишайтесь на місці.
Тихіше, тихіше, тихіше. Спокійно, спокійно.
Ви тест будете проходити?
Почему ты со мной базаришь так, как было?
В смысле? Зачем ви ображаєте патрульного?
Я кого-то образил? А что ты должен сделать? Что ты мне так вот заберешь машину?
Я ничего вам не роблю.
Хуй, Не брал свою машину.
Та успокойтесь.
Ви можете вести себе? Не матюкайтесь.
Пошел. Что ты мне скажешь? Что ты скажешь, как было?
Заспокойтесь.
Давайте швиденько, пройдемо тест і все.
Давай, да.
Давай, давай. О, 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 тихіше, спокійно себе ведіть.
Что ты мне руки,
Вот свідки є.
Є свідки, да.
Все, ребята стоят, ждут. Подходите, пожалуйста.
Таня, відійди.
Возьми сахар
Таня, відійди, будь ласка.
Да, где мой телефон?
Та успокойтеся, ну та ж вам буде проще, а?
Мы работаем, мы работаем, мы имеем право, не надо, уважаемые.
Давай. Все, успокойтесь, успокойтесь. Давайте піднімемося. Давайте. Поднимайтесь.
Ты ментяра, иди родил.
Все, все, все. Давай в машину.
Малые, я тебе отвечаю.
Успокойтесь.
Я тебе
Успокойтесь.
Пидоры, блядь. Вы что,
Успокойтесь.
Пошли, пошли.
Сідайте, сідайте. Ну, может быть, ну, будет проще.
Давай сюда мента, мента давай. Малыш, сажусь.
Тихо, тихо, тихо.
Фу.
Все-таки і ця особа, яка порушила законодавство України, замислиться про те, що в наступний раз не потрібно такого робити, про що зізналась саме його і дружина, коли вони вже прибули до райвідділку. По-друге, я вважаю, що і інші особи все-таки задумаються про те, що в будь-якому випадку вони понесуть відповідальність, як адміністративну, так і кримінальну, тому що вони перше загрожують як власному життю та здоров'ю, так і життю і здоров'ю інших осіб.